Главное, не главное, а основное, что можно сегодня сказать по применению F-16, площадка и направление их применения вскрывается за счет того, что основные усилия они сейчас выкладывают на уничтожение нашего ПВО, подавление нашего ПВО на крымском и черноморском направлении в целом. И, соответственно, исходя из этого, можно уже предугадать, что основное действие самолетов НАТО будет на этом направлении. Ну, или украинских самолетов, полученных от НАТО, будет на этом направлении. Сегодня основные цели на этом направлении, что это объекты, расположенные на территории Крыма, это наша военно-морская база в Севастополе, это Крымский мост, это Новороссийск, как основные торговые черноморские ворота нашей страны, это основные базы, расположенные на Кавказском побережье Черного моря. В принципе, для нас это уже не новость. На всех этих направлениях были использованы и беспилотные летательные аппараты, и проверка наших ПВО, и способность отражения этих ударов. Поэтому начнется все, конечно, с поставки самолетов, способных завоевывать господство в воздухе. Об этом уже говорят, что первые F-16 модели C блок 50-60, это модернизация самолета, которая способствует 4++ категории или поколения 4++, то есть самолета четвертого поколения глубокой модернизации. Вот, с дальнобойными ракетами воздух-воздух, которые обеспечат им способность сбивать летающие цели, воздушные цели на расстоянии более 100 километров. Другие 60 самолетов, которые готовятся к применению на территории Украины из Дании и Нидерландов, это самолеты более старшего поколения, это дэшки, те, о которых говорили, способны нести ядерное оружие. Эти самолеты в основном будут применяться для нанесения ударов по наземным целям. С другой стороны, настораживают и продолжают настораживать действия Франции, потому что их заявления все-таки подтверждаются действиями их войск, и первые подразделения уже есть подтверждение иностранного легиона Франции находится на территории Украины непосредственно в Одессе. Это можно предположить, что если они там останутся, на них возляжет основная задача противодесантной обороны южного побережья, высвобождение части войск ВСУ для участия на Восточном фронте. С другой стороны, очень интересная позиция Франции в Румынии. Мы знаем, что там уже создан французский хаб, навезена французская техника в Румынии. Это все находится Находится недалеко от молдавской границы, и первые инструктора и специалисты французской армии находятся уже на территории Молдовы.
Загальна інтенсивність боїв на багатьох ділянках фронту дещо зменшилась, але це не стосується Часового Яру і Покровсько-Торецького напрямку, де окупанти зосередили значну кількість військ і хочуть досягнути максимального результату. Поставдіївський фронт продовжує розширюватися. Російські угрупування «Центри» після окупації Авдіївки як метастази розповзаються по Донеччині в напрямку ключових міст – Покровська, Торецька і Константинівки з Краматорськом. Наразі ЗСУ не можуть повноцінно стабілізувати лінію фронту, яка розтягнулась на понад 50 кілометрів. Як стверджує Генштаб, розклад сил тут 1 до 3 не на нашу користь. У росіян на цьому напрямку зосереджено як мінімум 8 повноцінних бригад і ще кілька окремих полків та батальйонів, а це близько 70 тисяч рашистів. Отже, є очевидним брак військових як одна з головних причин поступового відступу ЗСУ. За тиждень ворог практично завершив окупацію Новоолександрівки і розпочав наступ на Воздвиженку, останнє село перед виходом на ключову логістичну трасу Покровськ-Константинівка. Наразі вихід на неї є ключовим пріоритетом росіян, який у підсумку дасть їм великі переваги для розширення свого наступу. У селі Сокіл сили оборони відбили всі наступи ворога, який, окрім лобових штурмів, також обійшов село із півночі та зайшов нам у фланг. З іншого флангу рашисти зайняли Новопокровське, а відтак створили собі можливість наступу на Сокіл ще й з півдня. Водночас вони націлилися на Новоселівку, першу, останній потужний укріпрайон ЗСУ в цій місцевості на лівому березі річки Вовча. Армія РФ продовжує розширювати зону свого контролю біля Уманської і оточила з трьох сторін Яснобродівку. Тож невдовзі почнеться кампанія з витіснення ЗСУ із села на інший берег річки. Красногорівка і Південний фронт. На південь від Авдіївки окупанти наступають доволі кволо. Основними напрямками їхніх зусиль – Красногорівка, Георгіївка і Вугледар. У Красногорівці тривають вуличні бої за кожен будинок. Однак тут ЗСУ зуміла практично повністю втримати свої позиції, хоча за цей час частина будинків переходила із рук в руки. На Георгіївку рашисти поперли великою кількістю бронетехніки. Наступ був настільки стрімким, що силам оборони не вистачило вогневої міці, щоб знищити всі коробки, а тому деякі з них могли доїхати до кінця села. Після цього вони зробили кілька фото і почали голосно кричати про захоплення населеного пункту. Втім, ЗСУ швидко дали потужну відсіч, після якої поодиноким окупантам вдалося повернутися на свої позиції. На північ від Красногорівки ворог зумів зайти в село Невельське, де сили оборони стримували окупантів упродовж останніх 2 років. На жаль, імовірно, на цій ділянці фронту на нас невдовзі чекають неприємні зміни. За тиждень окупанти не зуміли досягнути жодних результатів ні у Вугледарі, ні на Бердянському і Оріхівському напрямках, у Роботиному і Урожайному.
Міські бої за Часів Яр. Парадоксально, але після того, як рашисти захопили половину району Канал, вони втратили змогу використовувати авіабомби по наших воїнах на цій території. А відтак сили оборони зуміли втримати лінію фронту по вулиці Зразковій непорушною. Спроби рашистів обійти наших захисників з півночі через Калинівку чи з півдня через район Новий зазнали краху. Так само, як і наступ на Кліщіївку, де ЗСУ провели контратаку і повернули частину позицій у селі. Нагадаємо, раніше Збройні сили Російської Федерації забрали звідси частину військ і перекинули їх на Харківщину. Сіверський фронт знову ожив. Росіяни безперервно штурмують Білогорівку вже понад 2 роки, але, на щастя, наші воїни множать на нуль усі їхні зусилля. Однак дещо південніше окупанти несподівано змогли просунутися на 2 кілометри у напрямку на Виїмку, яка є воротами на Сіверськ. На іншій ділянці біля Роздолівки та Веселого ворог зумів вирівняти фронт на ділянці довжиною понад 5 кілометрів. Однак після цих змін ЗСУ стримали подальше просування рашистів і наче стабілізували фронт. Водночас на північ від Сіверська азовці, які тривалий час ведуть бої в Серебрянському лісництві, зуміли відкинути ворога на ділянці понад 1 кілометр вглиб і 2,5 кілометри завширшки. Вовчанський фронт. Попри те, що росіяни не мають жодних успіхів ані біля Вовчанська, ані біля Липців, вони все одно продовжують перекидати сюди підкріплення з інших ділянок фронту, зокрема з-під Кліщіївки, а також із Херсонщини та Запоріжжя.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.